Досудовим розслідуванням встановлено, що група осіб організувала незаконне виробництво, виготовлення наркотичного засобу, обіг якого обмежено метадон.
Поняті, зверніть увагу. 99 775.
Я розпечатую його, кидаю так в коробку і з коробкою вилучу.
Оперативники управління протидії кіберзлочинам у Львівській області спільно із слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції у Львівській області за процесуальне керівництво Львівської обласної прокуратури, а також за сприянням аналітиків управління кримінального аналізу було викрито організовану злочинну групу, яка організувала діяльність нарколабораторії в одному із приватних будинків на території садівничого товариства у Львівській області. Організував нарколабораторію 48-річний львів'янин та залучив до своєї діяльності двох спільників. В вказаній нарколабораторії зловмисники виготовляли наркотичний засіб метадон, а також психотропну речовину альфа-ПВП в особливо великих розмірах. Оптові партії виготовлених наркозасобів зловмисники збували за допомогою поштових сервісів по всій території України. Кіберполіцейські за сприянням бійців КОРД, а також батальйону поліції особливого призначення було проведено 8 обшуків, виявлено та вилучено лабораторне обладнання, наркотичні засоби, психотропні речовини, прекурсори на загальну вагу близько 400 кг, що за цінами чорного ринку складає близько 90 мільйонів гривень. А також було вилучено грошові кошти, зброю, патрони, мобільні телефони та їх транспортні засоби.
У всіх трьох зловмисників затримано згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, зберігання чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмисникам міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.